Місто з характером. Виставку картин з колекції благодійного фонду «Коломия – наше місто» Михайла Петріва презентували в музеї історії міста. Це роботи коломийських і не тільки художників, яких підтримував знаний адвокат та меценат.
Михайло Петрів – наш краянин, був відомим громадським діячем, адвокатом, меценатом, автором багатьох цікавих проєктів, а ще дуже любив мистецтво і цінував якісні творчі роботи, тому й підтримував тих, хто їх створював. У результаті цього у колекції його благодійного фонду зібралося чимало картин, як українських, так і закордонних митців.
Ми презентуємо наші перлини, і особливо ті перлини, які були створені коломиянами і які є маловідомі, на превеликий жаль. Зокрема, ви побачите і прекрасні акварелі сімейства Кочержуків. Ця колекція збиралася п'ятнадцять років ще моїм батьком Михайлом Петрівим, який є засновником і благодійного фонду, і культурологічного проекту «Коломия – наше місто». Проте, на превеликий жаль, п'ять років тому, коли сталася трагедія в нашій сім'ї, більшість картин було спалено. І зараз це одна дуже-дуже маленька частина з того, що ми хочемо показати, і з того, що врешті можемо. Об'єднується дана виставка таким слоганом і назвою «Місто з характером». Власне, дуже хочу показати, що Коломия має свій унікальний характер, який об'єднується різними видами що мистецтва, що також живопису.
В колекції понад тридцять робіт – це акварелі, картини, створені в графічному дизайні, а також на склі. Вони різної форми, різного жанру, різного спрямування. Але всіх їх об'єднує одне – наша Коломия. У колекції і роботи подружжя Кочержуків. Пані Мирослава працює в музеї. Вона не лише талановита дослідниця, а ще й художниця. Пригадує, Михайло Петрів надзвичайно любив мистецтво і підтримував митців.
Працюю в техніці акварелі, і Михайло Петрів теж дуже підтримував і мене особисто, замовляв роботи, купляв мої роботи і теж подав дуже гарну ідею, результат якої і експонується на цій виставці. Це поєднати в одне ціле, в одну картину чотири пори року, тобто пейзажі з чотирьох пір року. Якийсь період нам здавалося, що до нас в нього якесь особливе ставлення. Таке було відчуття, але я думаю, що таке відчуття було і в інших художників. І він відіграв велику роль не тільки тому, що він купляв картини у нас, а це також важливо для художника, бо це є велика підтримка і заохочення до наступної роботи. Але ще і тим, що він підкидав, так би мовити, дуже цікаві ідеї коломийським художникам, зокрема і нам теж. От особливо відчув це на собі мій чоловік, я так думаю, Роман Кочержук, який створював такі графічні малюнки будівель коломийських. І на той час, коли ці малюнки побачив Михайло Петрів, то було, може, два-три об'єкти, намальованих ним. Але як тільки Михайло Петрів їх побачив, в нього зразу зародилися нові цікаві ідеї. Він знайшов мого чоловіка, випитав, хто автор цих робіт.
І е, просто висунув свіжу ідею художникові, але навіть не ідею, а завдання, можна так сказати. І підштовхував його до реалізації цього завдання. Немало, не багато, він запропонував намалювати картини сорока коломийських історичних будівель.
Ці картини Михайло Петрів купив у художника, але відразу подарував їх музею історії міста, тому вони зараз там і знаходяться. Колекція «Місто з характером» у музеї історії міста експонуватиметься протягом місяця. Тому усі, хто причетний до цієї справи, запрошують коломиян та гостей столиці Покуття переглянути її, щоб доторкнутися до історії та відчути унікальність Коломиї.
Дорогі коломияни, я щиро звертаюся до вас з нагоди прекрасного нашого неймовірного дня міста. Плекаймо нашу історію, шануймо минуле заради майбутнього і кохаймо наше місто. Повірте, воно унікальне.